В команді Трампа вже озвучують, що якщо Росія не буде погоджуватись, то вони можуть запропонувати не тільки якісь бонуси для неї, але і батіг, інструменти тиску. І навіть деякі інструменти озвучили: можливість зниження цін на нафту, посилення санкцій проти Росії і так далі. Так що, скоріше є певні пропозиції, певні ідеї. Чи можна це назвати планом, не впевнений. Думаю, що за стилем Трампа, а він цей стиль описував навіть в одній з своїх книжок, ну і за свідченнями його колишніх працівників, Трамп дуже часто діє без плану. Тобто у нього є приблизна ідея, логіка, як тиснути на свого візаві по переговорах, але, як правило, немає конкретного плану. А от тиск, да, це один із улюблених інструментів переговорів для Трампа. Ну, власне, те, що ми бачимо зараз. І по Панамі, по Гренландії, по Канаді. Улюблена фішка Трампа – посилення тарифів. Він, до речі, і Росії пригрозив підвищенням тарифів. Інша річ, що, враховуючи мізерний обсяг товарообігу між США і Росією, ну, навряд це спрацює. Але, тим не менш, головне, що в Штатах у Трампа вже розуміють, що на Росію треба тиснути.